Вітаю вас! В ефірі телеканалу РТБ передача «Громадська приймальня». Товари та послуги неналежної якості. Як часто доводиться сьогодні стикатись споживачам із цією проблемою? Чи знають громадяни свої права і чи завжди можуть захистити свої інтереси? Про це у Всесвітній день якості ми і поговоримо з гостями студії: Валентиною Філіпович, головним спеціалістом інспекції з питань захисту прав споживачів у Рівненській області, та адвокатом Катериною Луцик. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Я лише зауважу, що ми працюємо у прямому ефірі, тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашим гостям, зателефонувавши за номером 23 00 16. Отож, товари або послуги неналежної якості. Чи багато у цьому році довелось почути звернень від громадян, від споживачів сьогодні?
Станом на 11 листопада 2015 року на адресу інспекції з питань захисту прав споживачів у Рівненській області надійшло 413 звернень. З них на користь розглянуто на користь споживача 314. Частина звернень ще знаходиться в стадії розгляду. Із надійшовших звернень письмово надійшло 245 звернень від споживачів. Щодо якості продовольчих товарів 29 звернень, щодо якості непродовольчої групи товарів надійшло 97 звернень, щодо якості пального на автозаправних станціях одне звернення.
Навіть такі звернення є, так?
Є різного роду звернення. Щодо якості наданих послуг 56 звернень, з них на якість надання послуг ЖКП 36 звернень, 13 звернень надійшло на надання послуг зв'язку, різного роду зв'язку. Щодо неякісного обслуговування у закладах ресторанного господарства надійшло на адресу інспекції 5 звернень. Щодо придбання товарів через інтернет-магазини поза торговельними та офісними приміщеннями та при укладенні договорів на відстані 2 звернення та 230 звернень надійшло різного роду інших звернень.
Угу. Ну і чи покарані ті, хто продають, як кажуть, ці послуги, пропонують ці послуги, неякісні товари, отримали вони якісь покарання чи штрафи, можливо? Ті фірми, організації, продавці?
Ну, в цьому році діяв мораторій на проведення перевірок.
Угу.
Ми тільки розпочали проведення перевірок з 1 Липня, з 1 серпня 2015 року, тому не всі, по-перше, не всі звернення, які надходять на адресу інспекції, відповідно, не до всіх звернень проводяться перевірки позапланові. Якщо споживач звертається з письмовою заявою на адресу інспекції, в якій зазначено провести перевірку дотримання вимог законодавства про захист прав споживачів при реалізації того чи іншої товару чи продукції, чи наданої послуги, тоді таке звернення, така заява, значить, направляється до вищестоящого органу, як це передбачено вимогами законодавства, для отримання згоди на проведення позапланової перевірки або позапланового заходу відповідно до закону України про основні засади державного нагляду, контролю у сфері господарської діяльності. Після того, як ми отримаємо згоду на проведення позапланової перевірки, спеціалісти інспекції виходять на проведення позапланової перевірки. Позапланові перевірки проводяться без попередження суб'єкта господарювання.
А раніше було з попередженням, так?
З попередженням тільки проводяться планові перевірки, а позапланові перевірки проводяться без попередження.
Ага, планові. Ось, перепрошую, так. Угу. Угу.
Значить, і на сьогоднішній день вже накладено штрафних санкцій понад інспекцію, понад 45 тисяч гривень.
Угу.
І притягнуто до відповідальності, відповідно, і посадові особи притягнуто до відповідальності, так як це передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення.
Валентин Павлович, ви казали, що там кількість звернень вже розглянуто на користь споживачів, так? А чи отримали вони кошти, повернуто їм кошти?
Так, повернуто.
Теж повернуто. Угу.
Споживачам повернуто кошти на протязі цього року у сумі 82,7 тисяч гривень. Це немала сума, але, на жаль, не всі 100% проходить повернення коштів чи вирішення питання споживача на користь споживача. Тому що не завжди ми можемо захистити права споживача. Якщо, наприклад, є звернення, але відсутні документи, що підтверджують купівлю товару того чи іншого суб'єкта господарювання, це є розрахунковий документ встановленої форми, він повинен бути обов'язково, тому що суб'єкт господарювання відповідно до статті 8 від Закону України про захист прав споживачів зобов'язаний видати розрахунковий документ встановленої форми з позначкою про дату продажу.
Угу.
А такі документи не всі суб'єкти господарювання, звичайно, видають, на жаль, і тому Якщо відсутній такий документ, є такі випадки, що суб'єкти господарювання відмовляються, що той чи інший споживач придбав саме у нього даний товар. І в таких випадках інспекції, спеціалістам інспекції дуже важко довести і захистити права споживача.
Катю, а до речі, доводиться мати такі от справи, в таких ситуаціях?
Звичайно, в судовій практиці дуже часто спостерігаємо такі справи, оскільки всі ми є потенційними споживачами будь-яких послуг, житлово-комунальних, послуг по споживанню товарів, продовольчих, непродовольчих товарів.
Угу.
Навіть коли ми купуємо квиток у тролейбусі, ми вже є споживачами послуг на перевезення, навіть в цьому випадку. Тому ситуацій дуже багато. Однак звернень до суду є, але не скажу, що наскільки вони домінуючі. Їх повинно, на мою думку, бути більше для того, щоб створювати прецедент належного якісного обслуговування споживачів, для того, щоб була культура певна захисту прав споживачів, якісь повинні бути універсальні правила для захисту цих споживачів. Як сказала Валентина Павлівна про те, що є випадки, коли управління праці соціального захисту не може захистити інтересів у випадку, коли відсутній документ, який підтверджує факт продажу. В даному випадку моя порада особиста звертатися, звичайно, до суду. Певні складнощі доведення факту саме купівлі саме такого товару у певного суб'єкта, але є певні механізми доказування, передбачені цивільним, наприклад, процесуальним кодексом України. На перспективу ситуації є можливі випадки доведення факту купівлі. Навіть були випадки укладення мирової угоди на стадії там, перед судовим рішенням, коли ситуація, надавач послуг передбачав, що ось бачить, що вже не на його користь на перспективу був ухвалене рішення, укладали мирову угоду, відшкодовували завдану шкоду. Які складові шкоди можуть бути відшкодовані? Це шкода неналежної якості товару, відшкодування, моральна шкода, яка завдана у зв'язку з неправомірними діями такого суб'єкта господарювання, матеріальна шкода, різні випадки, навіть коли людина купує, наприклад, якісь продовольчі товари належної якості, харчове отруєння, медична допомога, відповідні витрати, ліки і таке інше. Теж це матеріальні витрати, пов'язані з товаром неналежної якості. Тобто вичерпного переліку тих правомочностей, які людина може використати в процесі судового захисту, їх вичерпного переліку немає. В залежності від складності кожної ситуації, вони є кожного свої індивідуальні. На сьогоднішній день, на жаль, з 1 вересня закон України про судовий збір були внесені зміни, і тепер споживач повинен сплачувати судовий збір для того, щоб звернутися до суду. На жаль.
А кожен споживач зможе це оплатити?
Ну, не кожен споживач, на жаль, зможе оплатити, ну, але, вибачте, так склалося.
Угу.
Раніше, до 1 вересня, ці позовні заяви судовим збором не оплачувалися, тобто кожен споживач міг захистити свої права в судовому порядку.
І яка сума цього збору?
Сума тепер уже чималенька – 487 гривень 20 копійок, виходячи із 0,4 мінімальної заробітної плати.
Угу.
Ну, те, що є. Ну, те, що є, на жаль, наявно, особисто на цю ситуацію вплинути не можу, говорю так, як закон України нам про це вже задекларований. Однак, що хочу вказати, тепер функціонують центри з надання безоплатної первинної і вторинної правової допомоги. Хоча б в цьому плані допомогти громадянам, в плані консультації і, можливо, звернення до органів судової влади за рахунок цих центрів для того, щоб якось здешевити процес захисту своїх порушених прав. Ці центри функціонують і в нас, зокрема, в Рівному, на вулиці Кавказькій, 3, де ефективні спеціалісти розкажуть спочатку саму процедуру можливого звернення до суду, а вже якщо необхідне втручання адвоката, в цю ситуацію нададуть безкоштовного адвоката для відповідної певної категорії громадян. Тому я пропоную для того, щоб якось якимсь чином захистити свої інтереси, саме до цих органів звертатися, консультуватися і абсолютно в такому випадку в разі неналежного проданого неякісного товару інтереси однозначно будуть захищені людини і громадянина.
Валентина Павлівна, чи доводилось вашій інспекції відстояти інтереси споживачів у суді, допомагати їм відстоювати?
Є випадки, коли споживачі звертаються з письмовою заявою надати юридичну допомогу.
Угу.
І наш юрист надає юридичну допомогу, тобто готує безкоштовну позовну заяву, оскільки ми є державний орган. І при залученні нас третьою особою у суді інспекція виступає на захист споживача, третя особа у судовому засіданні. Звичайно, такі випадки є і не поодинокі.
Угу. Катю, ну а як часто до вас от звертаються громадяни, щоб вирішити певні питання ці на свою користь?
Дуже часто, наприклад,
Так.
нещодавна ситуація була, одна громадянка, вона захотіла виїхати за кордон, звернулася до однієї київської дуже популярної організації, яка займалася посередництвом у виготовленні віз. Звернулася, заплатила чималу суму коштів 24 тисячі гривнів для того, щоб вони допомогли їй, посприяли у отриманні документів для того, щоб виїхати за кордон у країну Великобританію. Отримавши кошти 24 тисячі гривень, вони не тільки не допомогли, вони ще й нашкодили, вони створили так, що тепер особа підлягає кримінальному переслідуванню, адже вони від її імені підробили документи і подали до консульства Великобританії в Україні, і тепер особа має чималі проблеми. У нас тепер постала велика проблема. Особу, по-перше, вона і так втратила кошти, по-друге, вона не отримала неналежної якості послуги, і, по-третє, вона ще тепер має внаслідок таких неналежних дій кримінальну відповідальність на перспективу. Тому три проблеми з однієї, можливо, такої незначної ситуації. Ось така типова. Тому моє велике така порада: перевіряйте всі документи, які ви підписуєте, уважно, детально, для того, щоб потім мати можливість для ефективного захисту своїх прав споживачів. Осіб, які надають послуги, велика кількість, величезна. Не подобається саме цей суб'єкт господарювання, звертайтеся до іншого. І саме наша спільна робота із споживачами, можливо, на перспективу дасть позитивний результат. Можливо, ми створимо систему, яка б дозволяла б пріоритетно ставити інтереси споживачів.
Галина Павлівна, а ви проводите роз'яснювальну роботу серед споживачів? От яким же ж має бути той товар, якісним має бути товар, наприклад, коли його можна повернути? Чи знають споживачі от свої права?
Ну, звичайно, ми надаємо консультації, коли звертаються споживачі.
Угу.
От так, інспекцію надано 62 юридичних консультації та 290 усних консультацій і роз'яснено вимоги чинного законодавства про захист прав споживачів. Тому, коли звертаються споживачі, обов'язково кожен день у нас прийом проводиться на протязі робочого дня.
Угу.
Споживачі можуть звернутися за такою консультацією.
Ну, от неякісний товар, можливо, видно неозброєним оком, можливо, якоїсь продовольчої групи чи промислової групи. Все-таки десь, можливо, підказуєте їм, на що звертати увагу.
Ну, звичайно. Ну, питома вага, саме більше, от питома вага, найбільше звернень на адресу інспекції з питань захисту прав споживачів якраз надходить на такі групи товарів, як засоби стільникового зв'язку, це мобільні телефони, як ми знаємо, так?
Угу. Угу.
Товари складнопобутової техніки, електропобутові товари, оргтехніка, взуття, меблі, виготовлення або просто реалізація там будівельних матеріалів, дверей, вікон.
Угу.
Це сама більша така питома вага серед звернень непродовольчої групи товарів, на які скаржаться споживачі. На жаль, от на сьогоднішній день така ситуація.
Угу. А якість дитячих товарів, дитячої продукції?
От на сьогоднішній день на адресу інспекції не надійшло ні одного звернення на якість товарів дитячого асортименту.
Ого.
Це нас радує. Значить, все-таки товари дитячого асортименту, які поступили на споживчий ринок області, більш-менш відповідають вимогам законодавства, скажімо так.
Якісні, правда, так. Угу. Ну, то це приємно, правда?
Це приємно.
Так. А я думаю, нашим глядачам варто нагадати, в який термін можна повернути, якщо товар придбано і він неякісний, то виявили якийсь недолік якийсь.
Якщо товар придбано і він неякісний, то відповідно до статті 8 Закону України про захист прав споживачів першим іде проведення гарантійного ремонту. І потрібно звернути споживачеві увагу на те, якщо він придбаває таку продукцію, як Електропобутовий товар, товари складнопобутової техніки чи оргтехніки, обов'язково ще з чеком чи товарним чеком, тобто з розрахунковим документом встановленої форми, повинен споживач отримати гарантійний талон. Гарантійний талон відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 506 від 11 квітня 2002 року має бути певно оформлений. На жаль, дуже багато суб'єктів господарювання порушують ці вимоги і видають гарантійний талон невстановленої форми.
Це вони порушують, не знаючи, чи спеціально це роблять?
Ну, гарантійний талон видається виробником.
Угу. Але коли вони його заповнюють, так.
І тут
Угу.
він просто не встановленої форми, тому що є певна форма, там передбачена постановою Кабінету міністрів України.
Ага.
І тому в даному випадку він уже поступив неякісний до реалізатора, скажімо так, від виробника.
Угу.
Тобто неякісний в якому плані, що документи оформлені неналежним чином. Але гарантійний талон обов'язково заповнюється і гарантія встановлюється виробником. І на протязі гарантійного строку споживач має право звернутися, якщо товар неякісний, до суб'єкта господарювання, значить, має право звернутися або до продавця, або до представника виробника чи виробника. За вибором споживача він має право до будь-кого звернутися для вирішення питання. Першим іде це проведення гарантійного ремонту. Якщо брак повторюється або неможливо провести гарантійний ремонт, тоді споживач має право на повернення коштів або обміну товару на інший, але має бути проведена експертиза. Експертиза проводиться за письмовою згодою споживача. Тобто споживач пише письмову заяву до суб'єкту господарювання на проведення експертизи. Експертизу зобов'язаний у триденний термін організувати проведення експертизи зобов'язаний суб'єкт господарської діяльності після отримання такої письмової заяви від споживача. І після результатів експертизи вирішується питання відповідно до законодавства про захист прав споживачів.
До речі, за чий кошт проводиться експертиза?
Експертиза проводиться за кошти суб'єкта господарювання, але якщо у результатах експертизи буде доведено, що товар втратив свої споживчі властивості, чи брак товару виник з вини споживача, неправильне користування чи інші там питання виникнуть, то споживач зобов'язаний повернути вартість, тобто оплатити вартість проведеної експертизи.
Угу.
Це передбачено законом України про захист прав споживачів.
Я нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Громадська приймальня» і тема нашої розмови – якість товарів та послуг. Отож, ви можете поставити запитання нашим гостям, зателефонувавши за номером 23 00 16.
Катю, а наскільки успішними є у суді позови від споживачів?
Достатньо успішними, достатньо успішними. Для цього використовуємо всі методи доказування, а саме демонструємо квитанцію про придбання, демонструємо гарантійні талони, в разі необхідності проводимо судову товарознавчу експертизу, де, в принципі, вона ідентична експертизі, про яку говорила Валентина Павлівна.
Угу.
Однак там ставимо на питання, які становлять предмет доказування, чи був товар придбаний вже належної якості, чи він має істотні недоліки, підлягає гарантійному ремонту, чи не підлягає, в залежності від відповідей, які нам говорить експерт, і відповідно вирішується в такому порядку правовий спір. Хочу ще додатково вказати про те, що громадяни, які, особливо побутова техніка, які купили, наприклад, товар неналежної якості, в межах гарантійного терміну звернулися для гарантійного ремонту, віддали товар на гарантійний ремонт, а самі залишилися, наприклад, без пилососа, без пральної машини, то суб'єкт господарювання повинен надати громадянину в період гарантійного обслуговування із обмінного фонду таку ж аналогічну побутову техніку для задоволення потреб споживача. В разі відмови надати такий товар з суб'єкта господарювання може бути стягнута пеня у вигляді 1% від вартості цього товару. Ну, але разом з тим в заяві на гарантійний ремонт обов'язково потрібно вказувати, що я бажаю отримувати товар із обмінного фонду для того, щоб користуватися в період ремонту аналогічним товаром для задоволення своїх побутових споживчих потреб.
Запитання до вас двох. Чи знають споживачі сьогодні свої от права дійсно? Чи можуть вони захистити свої інтереси?
На жаль, не завжди знають.
На жаль, не завжди.
Так.
Ну, напевно, на моє глибоке переконання, що, можливо, і знають, але більшість людей просто не хочуть витрачати час, зусилля, можливо, якісь психологічні переживання не хочуть зазнавати.
Угу.
Ліпше махнути рукою, якось там погодитися, узгодити із продавцем ці певні моменти, а як ні, то хай так і лишається. Як на мене, ну, неправильна позиція. Звичайно, сьогодні це складно, але потрібно довести до такої ситуації, щоб це було ефективно і більш швидко, універсалізовано.
Угу. Так, прошу, так.
Я хочу додати, да, доповнити. Значить, якщо проведена експертиза і споживач не згідний з результатами експертизи, тоді споживач звертається до суду і суд призначає проведення незалежної експертизи. Тобто це вже проводиться інша експертиза, незалежна, і встановлюється, бо такі випадки трапляються.
Угу.
Хотіла б ще звернути увагу на те, що коли споживачі особливо купують мобільні телефони, щоб були уважними, Щоб не давали свою зразу, розумієте, от як, якщо товаром по статті 9, якщо товаром не користувалися, на протязі 14 календарних днів споживач має право повернути товар. На рахунок мобільних телефонів, якщо він, споживач, здійснив свої карточки, яку вставив туди, один хоча б телефонний дзвінок, це вважається вже товаром користувався.
Угу.
Тому, коли придбавається товар, купується товар у суб'єкта господарювання, споживачі повинні обов'язково в присутності продавця перевірити товар. Тобто продавець зобов'язаний перевірити товар, то нехай вони свої карточки перевіряють.
Своєї картки, так, перевіряють? Угу.
А то, виходить, такі випадки, <laughs> що перевірять, споживач приходить додому і мобільний телефон не працює.
Угу.
І вже йому відмовляють у поверненні коштів, оскільки товаром користувався. Тому такі випадки бувають. І ще хочеться звернути увагу також і на товари складно-побутової техніки, щоб були уважними і обов'язково в присутності них перевірялися всі товари, чи вони працюючі, чи вони не працюючі. Бо такі випадки також бувають, що привозять товар їм додому, і товар уже не працює. А споживач уже має право тільки на проведення гарантійного ремонту. Ну, якось несправедливо виходить, правильно?
Угу.
Товаром не користувавшись, а по закону проведення гарантійного ремонту.
До речі, Катю, чи бували випадки, що суд ухвалював рішення не на користь споживача?
В моїй особистій практиці, в принципі, не було, але було у зв'язку з тими моментами, що, наприклад, можливо, недостатньо було доведено ту обставину, що купували. Той самий випадок, що відсутній квитанція про придбання товару, це найпоширеніші випадки про те, що квитанцію люди не отримали. Але це не вина споживача, це вина тої ситуації, що, наприклад, стихійні ринки, купуєш товар, ну як будеш вимагати від людини, яка, в принципі, не є суб'єктом господарювання, не підприємцем, ніхто, про яку квитанцію, про яку квитанцію взагалі йти, яку квитанцію йти мову.
Угу. Ну, на ринку чек не видають же ж, правда? Як довести так, що ти придбав там?
У цьому і то недолік, в цьому взагалі недолік. Тому я, ну, як панацея, можливо, в цій ситуації, якось механізми чи, можливо, повноваження органів державної влади додаткові на перевірку, чи на встановлення, чи заборону продавати товари, ну, саме в таких стихійних, на стихійних об'єктах, на стихійних ринках. Це було б, ну, як на мене, ефективно.
Угу. Валентина Павлівна, а куди може споживач звернутися, за якою адресою? Можливо, діє якась гаряча лінія в інспекції, де може отримати консультацію щодо придбання товару певного і виявлення вже Якісного продукту.
Значить, інспекція з питань захисту прав споживачів у Рівненській області є територіальний орган захисту прав споживачів. Ми знаходимося за адресою вулиця Симона Петлюри, 5, місто Рівне. У нас сьогодні змінилися телефони, тому, користуючись нагодою, я би хотіла назвати наші нові телефони.
Угу.
Це 26 29 80, 26 58 47 та 63 38 55.
Можливо, ще раз варто повторити.
Так, 26 29 80 телефон інспекції, 26 58 47 та 63 38 55. Це телефони, за якими може споживач звернутися. Ми працюємо, інспекція, тобто працює з 9 години до 18:15 кожен день, крім п'ятниці. В п'ятницю працюємо з 9 до 17 години, обідня перерва з 13 до 14 години. За такою адресою, такими телефонами споживач має право звернутися до нас в будь-який вигідний для нього час. Хотіла б ще звернути увагу на те, що багато скарг надходить на адресу інспекції щодо придбаного взуття неякісного. Це також така нагальна тема.
Тема і проблема, так.
Да. Значить, гарантійний термін, ну, практично, можна сказати, всього взуття на сьогоднішній день становить 30 днів. Раніше був 45 днів. Відповідно до державних стандартів України на кожен вид взуття сьогодні встановлений державою, тобто від державних стандартах, в стандартах це прописано, гарантійний термін взуття 30 днів. І на протязі 30 днів споживач має право першим знову-таки на проведення гарантійного ремонту, а далі, якщо повторюється брак, і це є істотний недолік, тобто недолік, який не може бути усунений ремонтом, називається істотний недолік, і тоді споживач має, але на це має бути результат експертизи. Якщо експертиза підтвердить, що це є істотний недолік, який не може бути усунений ремонтом, тоді споживач має право на проведення, на відшкодування коштів або обміну товару на інший за його вибором. Тобто споживач вибирає, що йому краще.
Угу. Ну що ж, я, на жаль, час нашої передачі вже вичерпується. Дякую вам за цікаву, важливу інформацію. Думаю, що споживач скористається цією інформацією. Я дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нашої студії. Ну а нашим глядачам я нагадаю, що ви дивились передачу «Громадська приймальня». Гостями студії були Валентина Філіпович, головний спеціаліст інспекції з питань захисту прав споживачів Рівненської області, та адвокат Катерина Луцик. До побачення.